Вітаю вас! У цій серії психологічного подкасту ми розберемо, як зрозуміти, хто я і чого я хочу від життя. Саме пізнання, хто я в цьому світі, допомагає людині розкрити свій потенціал. І це означає використовувати свої ресурси, свої здібності, свої таланти для досягнення своїх цілей, для досягнення щастя та благополуччя. І для цього нам потрібно зрозуміти кілька важливих речей про себе. І перше – це свої цінності, тобто те, що для вас найважливіше і значуще в житті. Також важливо зрозуміти про себе свої сильні сторони, тобто те, що ви робите добре, легко і з задоволенням. І також зрозуміти свої слабкі сторони, це теж дуже важливо. Також важливо зрозуміти свої інтереси та пристрасті, тобто те, що викликає у вас захоплення і задоволення. Також важливо зрозуміти свої цілі, наміри та мрії, тобто те, чого ви прагнете і чого ви хочете досягти в житті. І також важливо зрозуміти свої потреби та свої слабкості, тобто те, що заважає нам розкривати свій потенціал та бути щасливим та щасливою. Зрозуміти себе з погляду психології дуже корисно для вашого особливого розвитку, а також для щастя і успіху. І це може допомогти вам вирішувати свої проблеми, досягати свої мети, покращувати відносини з оточуючими і знаходити свій сенс у житті. Зрозуміти себе – це означає дослідити свою особистість, свої емоції, свої переконання, свої цінності, свої цілі, відносини, слабкі та сильні сторони, а також дослідити свої конфлікти та проблеми. Це також означає дізнатися, як ви взаємодієте з навколишнім світом, як ви реагуєте на різні ситуації, як ви приймаєте рішення і як ви навчаєтесь та розвиваєтесь. Це все характеризує вас як особистість. Існує дуже багато способів зрозуміти себе. Наприклад, можна пройти психологічні тести, які вимірюють різні аспекти вашої особистості. Також можна вести щоденник своїх думок і почуттів, в якому ви записуєте, що ви думаєте і що ви відчуваєте у різних ситуаціях свого життя, а також аналізуєте, чому ви відчуваєте так, а не інакше. Також корисно задавати собі питання, які допомагають вам пізнавати себе краще і розуміти себе. І це, до речі, дуже допомагає налагодити стосунки з самим собою. Також корисно спілкуватися з іншими людьми, які можуть дати вам зворотний зв'язок, підтримку, пораду або, можливо, навіть критику. Вони можуть допомогти вам побачити себе з іншого боку, дізнатися про свої сильні і слабкі сторони, покращити свої навички, спілкування та емпатії.
Також корисно звертатися до професійного психолога, до речі, за консультацією, який допоможе вам зрозуміти себе глибше, розібратися у своїх проблемах, подолати свої страхи, змінити свої переконання та розвинути свій потенціал. Для того, щоб зрозуміти себе, я рекомендую спочатку розібратися зі своїм внутрішнім конфліктом. До речі, про це йшлося в попередній серії нашого подкасту. І зараз я трошки доповню про це в контексті усвідомлення себе. Вся справа в тому, що виховання батьків, або якщо дитину виховують авторитетні дорослі, це дає певний внутрішній конфлікт у кожного з нас. І цей конфлікт полягає в тому, що в кожному із нас є дитина, батько і дорослий. Тобто наша дитяча частина – це та частина, яка відповідає на питання, чого я хочу. Наша батьківська частина – це та частина, яка відповідає на питання, що я повинен або повинна. І тільки будучи у дорослій позиції, ми можемо обирати між своєю дитячою та батьківською частиною, але це дуже складний процес і в цьому багато людей зазнають внутрішнього конфлікту. Отже, ми всі народжуємося з тим, що знаємо, чого хочемо і не хочемо, і що фізично можемо і не можемо. Але в процесі дорослішання та батьківського виховання ми набуваємо поняття «я повинен», що потрібно або не потрібно робити. Таким чином, усередині кожного з нас поселяється наш внутрішній батько або мати, скажімо так, який в дорослому віці переростає у нашого внутрішнього критика. Ми можемо вже давно не жити з батьками фізично разом, але внутрішній ніби їхній голос нам ніби підказує, як треба жити, що треба робити, що ми повинні або не повинні робити. І часто це виглядає цим внутрішнім критиком, який постійно оцінює, говорить, як правильно, критикує і розказує, як треба чинити. Всередині кожного з нас знаходиться дитина. Це наша дитяча частина, яка завжди боїться покарання. До речі, батьківська частина завжди боїться сорому і провини. Тобто, якщо ви в якийсь момент часу свого життя відчуваєте страх покарання, знайте, це реагує ваша дитяча частина. А якщо ви відчуваєте провини або сором, це реакція вашої батьківської частини. І для того, щоб вирішити цей внутрішній конфлікт, нам потрібно в першу чергу звільнити нашу внутрішню дитину від страху покарання, а батьківську частину звернути з п'єдесталу. І тільки тоді дорослий може зробити вільний вибір і ухвалити рішення, як впоратися з будь-якою складною життєвою ситуацією. Тому кожному з нас потрібно в собі вирощувати свого внутрішнього дорослого самостійно або за допомогою психолога. Для цього потрібно буде попрощатися зі своєю дитячою частиною та інфантильністю і взяти на себе відповідальність і зробити вибір на користь своїх власних переконань, цінностей, а не батьківських, а вже своїх власних.
Отже, я коротко розкажу вам про техніку зцілення від внутрішнього конфлікту. Для цього потрібно буде трохи часу, 15-20 хвилин, а може комусь і більше. Для цього треба налаштуватися та проаналізувати, та також взяти папір і на ньому написати ситуацію, описати її детально, коли у вас є внутрішнє протиріччя або амбівалентність. І що треба зробити? Треба написати відповіді на кілька запитань. І перше, що потрібно зробити, це усвідомити і записати, що говорить вам всередині ваша батьківська частина з приводу цієї ситуації. Це ваш внутрішній критик. Друге, потрібно назвати емоції та почуття з приводу того, що говорять ваші батьки всередині. Третє, потрібно записати, що ви думаєте, розумієте і які відчуваєте емоції стосовно цієї ситуації. Четверте, потрібно записати, чого ви хочете зі своєї дитячої позиції. П'яте, потрібно прописати свій конфлікт, у чому він складається, як треба робити і чого ви хочете. І шосте, дуже важливо прислухатися до себе і записати свою власну думку і погляд на цю ситуацію, враховуючи той факт, що не обов'язково має рацію ваш внутрішні батьки, які вас критикують, і не обов'язково має рацію ваша внутрішня дитина. Тобто потрібно вибудувати свою внутрішню позицію стосовно цієї ситуації. І якщо цей конфлікт не вирішити всередині себе, то тоді він буде правити вами і керувати вашою поведінкою, а не ви їм. Тому це дуже необхідно зробити. Так ось, щоб зрозуміти себе, потрібно зрозуміти свій внутрішній конфлікт та протиріччя, які виникають всередині вашої особистості. Отже, розуміння конфлікту допоможе усвідомити про себе, що я хочу насправді, які мої цінності, у що я вірю, які маю потреби, яку я роль відіграю, в чому я впевнен або не впевнена, та які мої потреби задовільняються або не задовільняються. І скажу пару слів стосовно ролей. Їх описав в своїй книзі Ерік Берн «Ігри, в які грають люди». І якщо цікаво детальніше, зазирніть в цю книгу, дуже рекомендую. Наприклад, кожен з нас відіграє багато ролей у своєму житті. Наприклад, я можу бути дочкою, мамою або дружиною, або я можу бути розлученою, або я можу психологом, або я можу бути викладачем, або лікарем, керівником, бізнесменом, ну і так далі. Існує дуже багато ролей, які ми відіграємо в своєму житті. І ці всі ролі, які ми відіграємо, задовільняють або не задовільняють наші власні потреби. Знання своєї ролі допоможе вам краще усвідомлювати себе та більш об'ємно бачити своє життя та допомагає зрозуміти свої бажання і приховані потреби. І це дуже важливо знати про себе, якщо ми говоримо про досягнення злагоди всередині себе. Знати, хто ви і які ви, потрібно для багатьох речей.
Коли ви знаєте себе, ви можете краще задовільняти свої потреби, знаходити свій сенс життя, робити те, що вам приносить радість і задоволення. Також це корисно знати для вашого успіху і досягнення цілей. Коли ви знаєте себе, ви можете визначити свої пріоритети, вибрати свою професію, планувати свої дії, використовувати свої сильні сторони або долати свої слабкості. Також це корисно знати себе для ваших стосунків з іншими людьми. Коли ви знаєте себе, ви можете краще розуміти інших, висловлювати свої думки та почуття, слухати, бути емпатичним, налагоджувати довіру і співпрацю з іншими. Отже, знати, хто ви є і який ви є, і чого ви хочете, це означає розуміти себе і свою особистість. Це означає розуміти свої потреби, свої цінності. Це означає знати свої здібності. Це означає знати свої цілі і свої відносини. Це також означає приймати себе таким або такою, як ви є. А це, як ми знаємо, запорука успіху у всіх наших намірах. Отже, на сьогодні це все. Можливо, ця тема виявилася трошки складнішою, ніж попередніше, але вона дуже-дуже важлива, якщо ми хочемо покращувати своє життя і розвиватися. А в наступній серії психологічного подкасту ми розберемо, що значить відповідальність і для чого брати її на себе.